Знову ми зустрілися, друже, з тобою на цьому пагорбі. Можливо, з кимось уже і не перший раз. Тож я хотів би сказати тобі знову про дисципліну. Так, куди ж без неї. Усі ми в житті вимушені відчувати два виду болю. Перший — біль дисципліни. І другий — біль розочарування. Розумієш? І справа в тому, що біль дисципліни важить грами, а біль розчарування важить тонни. Тож, друже, піднімай свою дупцю з ліжка. Твоя дорога отам чекає на тебе. Давай, друже, побачимося на пробіжці.